У цьому відео ми з вами знову поговоримо про прийоми програмування візуальних інтерфейсів, тобто програм, які працюють у власних вікнах. Програмування це буде відбуватися за допомогою візуального середовища розробки Lazarus. Хочу коротенько нагадати, яким чином ми можемо створювати проекти у цьому середовищі. Перш за все, це треба підготувати теку, у якій будуть лежати файли проекту. От. Створюємо теку, називаємо її, наприклад, властивості. Тому що сьогодні ми будемо говорити саме про властивості об'єктів. Тека створена. Тепер можна запускати середовище розробки. От. Середовище запускається. Створюється традиційно порожній проєкт, або традиційно повертаємося до старого проєкту, ну, оскільки в цьому середовищі ще не створювалося жодного проєкту, то він порожній проєкт мені показав. Але нагадую, що все-таки для запобігання будь-яких пошкоджень, для того, щоб коли ми починаємо створювати новий проєкт, ми саме даємо команду про створення нового проєкту. От, і створений проєкт порожній зберігаємо. Зберігаємо ми його у тій теці, от починаємо мандрівку із домівки, потім у теку proc і нарешті тека Properties. От. Та тека, яку ми сьогодні щойно створили для збереження нашого нового проєкту. Назву проєкту також ми можемо змінити, якщо ми забажаємо. От. І натиснемо кнопочку Save один раз, а потім кнопочку Save другий раз, для того, щоб зберегти усі файли проєкту у нашу теку. І ще раз нагадаю, що ми можемо переглянути, які файли ми зберегли. Якщо відкриємо теку відповідно, ми побачимо, що вона була порожня, зараз там певний набір файлів. Отже, звертаю вашу увагу, що коли ми створюємо новий проєкт, то за замовчуванням у ньому буде лише одне віконечко. От я зараз віконечко рухаю, от, і бачимо, що одразу з'являється певна зірочка, певне позначення у назві файлу, пов'язаного із цим віконечком. Це означає, що ми у проєкт, рухаючи навіть форму, нічого начебто не програмуючи, ми вже внесли зміни. Чому? Тому що, власне кажучи, оскільки форма вже є об'єктом, то, як і у будь-якого об'єкту, у цієї форми є властивості і методи. Сьогодні ми поговоримо саме про властивості. Розглядаючи властивості форми, ми розглянемо і ті властивості, які Мають більшість візуальних компонентів мови програмування Free Pascal. От, тому почнемо, мабуть, по списку. Як ми можемо встановлювати ці властивості? Перший спосіб встановлення властивостей — це встановлення його на етапі розробки за допомогою вікна інспектора об'єктів. Нагадаю, що його можна активувати за допомогою клавіші F11. От. І нас цікавить саме вкладка властивості. От. І давайте згори донизу. Я підкреслюю, що усі властивості ми розглядати сьогодні не будемо. Ми будемо розглядати тільки ті властивості, які допоможуть нам і при роботі з іншими візуальними компонентами. Ну, перша властивість — Caption. Caption — це заголовок, який може бути відтворений на якомусь візуальному компоненті. Ну, от в нашому випадку властивість Caption зараз має властивість Form 1, і такий самий напис ми бачимо на вікні форми. Тобто, коли наша програма запрацює, саме там буде написано Form 1. Не дуже хочеться, щоб таке було, тому ми можемо написати щось своє. Наприклад, форма зі зміненими властивостями. Зверніть увагу, що текст не поміщається, а тому нам потрібно буде змінити ще іншу властивість. Давайте прогортаємо трошки нижче. І наступна властивість, яку нам потрібно буде змінити, це ширина форми. Ширина — це встановлюється ось цією властивістю. Ось цією. От. Зараз вона встановлена в 320 пікселів. Ну, давайте зробимо ширину форми у 450 пікселів. Ввели нове значення, натиснули на Enter. Ми побачили, що форма змінила свій розмір. От. І ще раз подивимося, я окреслю так трошечки на екрані приблизно розмір форми. Повернемося до старого значення 360 пікселів і побачимо, що дійсно форма змінила розмір. Отже, не знаю, як воно звучить англійською, <laughs> але саме ця властивість, саме ось ця властивість, яка зараз виділена, вона відповідає за ширину форми.
Зараз подивимося, як можна змінити висоту форми. Це у нас оця властивість. Ще раз наведемо, трошечки збільшимо наш екран. От так от ця властивість називається. Зараз висота форми встановлена 240 пікселів. Ми її змінимо, скажімо, встановимо у 350 пікселів. І бачимо, що розмір форми змінився. Отже, що ми можемо, які властивості форми ми вже змінили? Перш за все, це напис на формі, властивість caption. Висота форми, властивість, мабуть, height, вона звучить, і width, властивість ширина форми. Які властивості ще цікаві для нас, для форми? Ну, мабуть, властивість, яка забезпечує її колір. Ну от, оця ось властивість. Ми бачимо, що зараз ця властивість встановлена за замовчуванням, тобто той колір, який відповідає кольорній схемі нашого середовища. Але за допомогою випадаючого меню ми можемо обрати той колір, який нам подобається. Ну, скажімо, синій. Отже, давайте ще раз пройдемося по властивостям. Caption – це напис, заголовок форми. Color – це фон форми. Height – висота форми. І width – ширина форми. Після того, як ми збережемо проект, ми можемо його запустити і подивитися, як буде виглядати наша програма при запуску. Отже, форма зібрана успішно. Ну, так вона буде виглядати. Нагадаю, що після тестового запуску нашої програми на відлагодження ми не можемо вносити зміни у будь-яку частину нашого проекту і в інспекторі об'єктів, і у редакторі тексту.
Я більше того звернув увагу, що якщо ми виділяємо ці вікна, вони, звичайно, що будуть виділені, тому що ці вікна належать працюючій програмі, і перемикання фокусу між цими вікнами доступне. Але внести зміни якісь, навіть якщо ми щось будемо тут друкувати і змінювати, ми у новий проект не зможемо. Чому? Тому що проект захоплений роботою із відповідним віконечком. Для того, щоб зупинити роботу відлагоджувача, ми повинні або закрити вікно традиційними засобами, або натиснути на червону кнопку «Завершити». Зараз я вам її виділю. Ось ця червона кнопочка «Завершити», вона також припиняє роботу відлагоджувача. Ця форма, вірніше, ця кнопка дуже корисна, особливо тоді, коли з якихось причин наша програма зупинилася аварійно. І форма зникла, отже, ми закрити її традиційно не зможемо, але оця кнопочка нам допоможе форму закрити. Ну, зараз давайте ми з вами подивимося, як це дійсно відбувається. От, повідомлення про виконання завершено, сама форма зникла. Натискаємо на кнопочку «Гаразд» для того, щоб продовжити редагування. Давайте ми з вами спробуємо додати до нашої форми якийсь напис і змінити певні його властивості. Напис додається за допомогою компонента TLabel. Знайти його на палітрі компонентів ми можемо тут. Нагадаю, що для цього використовується саме вкладка «Стандарт». От. Вибираємо компонент, потім клацаємо мишею на тому місці, де ми хочемо, щоб напис з'явився. І будемо продовжувати змінювати властивості. Так само, як і у форми, так само і у компонента TLabel є властивість Caption, яка, мабуть, одна є головною властивістю у цього компонента. Знову ж таки, це той заголовок, який ми побачимо у вигляді компонента на формі. От напишемо якийсь текст. Бачимо, що на відміну від цієї властивості на формі, ми одразу бачимо зміни, тобто навіть Enter натискати не потрібно. От. Бачимо вже внесені зміни. Спробуємо зафарбувати наш напис жовтим кольором. Це можна зробити або за допомогою випадаючого списку, от, або за допомогою от такої палітри кольорів. І ще раз нагадую, випадаючий список — це вибір із доступних. От, якщо ми потрібного нам не обрали, ми можемо відкрити за допомогою цієї кнопки з трьома крапочками діалогове вікно палітри і там обрати той колір, який нам подобається, навіть якщо його там немає у випадаючому списку. Оскільки напис виконано якимсь шрифтом, то наступна властивість, про яку ми сьогодні поговоримо, це властивість називається font. От досі ми з вами звертали увагу на прості властивості, а font — це складна властивість. Ось ми її знайшли. Ось вона. І якщо уважно дивитися, ми можемо побачити знак плюс поряд із цією властивістю. Властивість font, нагадую, це властивість шрифта. Вона складна, точніше складена із декількох додаткових властивостей. От якщо ми по плюсику клацнемо, то ці додаткові властивості у нас будуть відкриті. От. Ну, по-перше, ми можемо швиденько за допомогою традиційного вікна вибору шрифта і налаштувань шрифта певні прості налаштування цих шрифтів установити. Ось ця кнопочка традиційна із трьома крапками. Якщо ми на неї клацнемо, то ми можемо обрати, який шрифт буде використовуватися, яке накреслення, який розмір. От. І натиснемо кнопочку ОК, побачимо, що одразу вже зміни застосовані. У властивості font є додаткова властивість Color. І це вже колір не самого об'єкту фону, власне кажучи, а колір літер, які нас будуть цікавити. От ми зараз їх виберемо. Ви бачите, що у нашого об'єкту все-таки колір тепер прозорий, а текст на цьому об'єкті виконаний синім кольором. Ну, всі інші властивості ми поки що змінювати не будемо. Ми можемо побачити, що навіть у властивості font є додатково вкладена складна властивість style. От. Ну, поки що ми не будемо на це звертати увагу.
Згадаємо, що існують певні властивості, які встановлюють ширину форми, висоту форми, і для нашого напису також вони можуть бути застосовані, але навіть подивимося, вони десь є у нас у списку. Ну, наприклад, ось ширина є також властивість висоти. От. Але якщо ми спробуємо змінити щось там, ну, скажімо, 45 поставити, то все одно буде 16. Чому? Тому що зазвичай для компоненту класу TLabel, для напису встановлюється властивість AutoSize. Ось де вона, ця властивість. Де вона? Де вона? AutoSize. Ось ця властивість AutoSize. От. Вона встановлена у true, тобто істина. А це означає, що як би ми не змінювали висоту і ширину цього компонента, розмір буде автоматично підігнаний під розмір тих літер, які використовуються у нашому тексті. От. Що ще можна сказати про властивості компоненту TLabel? Ну, перш за все, це те, що caption, на відміну від caption у формі, може бути виконаний із декілька рядочків. Для того, щоб переконатися у цьому, ми натиснемо знову ж таки на кнопку із трьома крапками, ось на цю кнопку. От. Відкриється діалогове вікно, де ми можемо багаторядковий напис організовувати. От, наприклад, таким чином. Ну і виходить, що ми можемо текст у нашому компоненті також вирівнювати за лівим краєм, за правим краєм, от, і по центру. Ну, в нашому випадку давайте вирівняємо по центру. Це властивість alignment. Alignment, мабуть, отак воно правильно що звучить. Я зараз обведу цю властивість червоною рисочкою. Ось ця властивість. Вибір можливих варіантів цієї властивості здійснюється за допомогою вже традиційного, зрозуміло, випадаючого списку.
Не зайвим буде згадати іще пару властивостей, які забезпечують зовнішній вигляд і розташування нашого об'єкту на формі. От, коли я цей об'єкт перетягую, ви бачите, що поряд з мишкою змінюються і координати на формі. Так от, це координати відносно лівого верхнього куточка. Це координата 0, 0. От. І координата також самого лівого верхнього куточка нашого об'єкту, вона також визначає, де цей об'єкт буде розташований на формі. От. Це у нас властивість left. От. Наприклад, зробимо 150. Ми бачимо, що відскочило. І властивість top. Ну, наприклад, 250. І от побачили, як розташувалася тепер розташувався наш об'єкт. Давайте ще раз. За що відповідає властивість топ? Властивість топ відповідає за відстань від верхнього краю форми до нашого об'єкту. Оце у нас властивість топ. А відстань від лівого краю форми це властивість left. От. Ну, власне кажучи, такі самі властивості top і left є навіть у нашої форми, тобто у нашого батьківського об'єкту. Оце ось властивість top, оце властивість left. От, давайте ми зараз спробуємо змінити ці властивості саме у формі. Виділимо форму, її можна виділяти або клацанням по площині форми, або клацанням по назві об'єкту у інспекторі об'єктів. От, і змінимо властивість top на 150, а властивість left, наприклад, на 200 теж 50. І от побачимо, що ж форма розташувалася там, де ми захотіли.
Отже, для того, щоб змінити якісь параметри властивості тих об'єктів, які ми розташовуємо на формі або самої форми, нам необхідно використовувати вікно інспектора об'єктів. От, таких властивостей небагато. Давайте ми ще раз повторимо, які ми властивості з вами дізналися про у форму. Отже, з самої гори. Перш за все, це caption, напис на формі, тобто заголовок форми. Color – це фон форми. Далі. Left – це відстань форми від верхнього краю екрану. Top – це відстань форми від лівого краю екрану. Далі властивість Height, ширина форми, вибачте, висота, і властивість Width, ширина форми. Тепер поговоримо про мітку. Властивість Element – це як буде розташований текст на нашому компоненті, на написі. Ця властивість має значення лише тоді, коли текст у декілька рядків розташований. Це ми можемо задати у властивості Caption. Властивість Color – фон нашого напису. Властивість Font визначає параметри шрифта того тексту, яким виконано напис. Height і Width, тобто висота і ширина, не важливі для напису. Left і top, top і left – це відстань вже не від краю екрану, а від зрізу форми нашої. Left – це відстань від краю форми зліва, і топ – відстань від краю форми згори. Ну, на цьому все.